Вітаю, друзі! Сам не знаю, чому так довго обходив увагою одну з найдивовижніших квіток світу. Але настав і її час. Знайомтеся, це Раффлезія Арнольда з родини рафлезієвих, ендемічна рослина островів Суматра й Калімантан. Квіти рафлезії вважаються одними з найбільших у світі. Вони сягають ста двадцяти сантиметрів у діаметрі й можуть важити понад десять кілограмів. Та рафлезія визначна не тільки своїми вражаючими розмірами. Вона цікава буквально з усіх боків. Почнімо з того, що ця рослина – паразит. У клітинах рафлезії немає органел, у яких проходить процес фотосинтезу. Ба більше, у представників роду немає ані стебел, ані листя. Усі речовини, необхідні для живлення, квітка рафлезії бере з тканин рослини господаря через коріння присоски. Тіло ж рафлезії розвивається в тканинах господаря, поширюючись у вигляді клітинних тяжів, що нагадують грибницю. Рослина також цікава тим, що демонструє значне горизонтальне перенесення генів від рослин-господарів. Це явище обміну генетичним матеріалом між неспорідненими видами добре відомо серед бактерій та деяких видів грибів. Але рафлезія – один із небагатьох вищих організмів, що обмінюється генами з рослиною-господарем. Квітки рафлезії здебільшого з'являються на корінні рослин господаря, і вкрай зрідка їх можна побачити на гіллі. Це пов'язане з тим, що плоди рафлезії мають бути розчавлені, аби дрібне насіння розповсюджувалося. Для цього їм треба потрапити під ноги великих ссавців, слонів чи диких свиней. Вони переносять розчавлені плоди на своїх підошвах, а насіння, що висипається з них, і далі собі розповсюджується дрібними ссавцями, плазунами й мурахами. Ще одна цікава риса квіток рафлезії – зовнішній вигляд і запах. Запиленням цих велетенських квіток опікуються лісові мухи. Для приваблення запилювачів квітки рафлезії нагадують великі шматки м'яса, що розкладається, ну і мають відповідний аромат, за що, власне, рослина отримала серед вразливих європейців яскраві поетичні назви – трупна лілія та мертвяча квітка.
А місцеві жителі, які здавна користувалися молодими бутонами рафлезії в медичних цілях і прекрасно знали її користь, називали красуню просто Падма Ракшаса, тобто велетенський лотос. Я, звісно, не бував поблизу цих дивовижних рослин і не вдихав їхнього, скажімо так, аромату. Але, як на мене, ця рослина неймовірна, і квітки в неї видатні, і дуже гарні до того ж. Цілком собі гідні нашого альманаху. Ну а я за традицією нагадую, що світ сповнений цікавинок, і я все ще маю що про них розповісти. Тож до нових зустрічей і до нових див!